Вітаю, друзі. Ти де скачеш, Дастер? Зараз йдемо у ліс по гриби. Ну, дивіться, як він сі почав тішити. Дастер! Дастер, йдем? Положи, положи поліно. Положи поліно, я сказав. Пішли. Поліно положи. Положи. Йдем. Але він тішиться, я в шокі. Так, ми, звичайно, завжди йдемо коло цього ставка. Маємо. Дастер. Тішиться, як не знаю хто. Пішли. Нам аж туди десь 2 кілометри йти. Сядь, помалу. Нагонишся за цілий день. Валяй. Друзі, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Ходи. Ладно, ще потім підзнімлю. Так, вже прийшли до річки. Ще трошки, Дастер. Тут є річка така. Зараз мілко. Йдем. Цей бігає як дурний. Тут має луг великий, куди розігнатися. Одним словом, далі йдемо. Так, прийшли ми вже в ліс, в кулітуру таку. Дастер! І далі за своє. Тут завжди білі гриби я шукав. Не знаю, чи цього разу будуть. Опана. Опана. Який здоровань. Кому видно. Похилився. Так, завжди біля нього має бути ще один. Ну, шукаємо. Дастер, шукай гриби.
Подивіться, який, йо-майо. Здорованчий добрий. Супер. Дастер. Ну дивись, він далі за гілляки. Ну то що за псіна? Раз тебе взяв і. Я не помилився. Завжди приходжу сюди і завжди є білий. Ой, чисте повітря у лісу. Тільки не прийшов, зразу білий. Оце клас. Так, щось колегів нема біля нього. Щось це нечисто. Щось це нечисто. Хтось знайшов чи що? Братани! Ну йдемо далі. Йдемо далі, будемо шукати, збирати. Може є деякі мацьопки, але я не бачу. Нехай виростають. Дастер. Я вже білого знайшов, а ти? Ти ще нічого не знайшов. Сидить, бігає, сонце не знаю чи. А, тішиться йому по барабан. У нього класна прогулянка. <clears throat> Мої грибочки. Ой-ой-ой. Чого немає. Тут така галявина. І завжди тут грибочки були.
Що ти робиш? Зіку ти? Пігнав далі. Дастер. Перестань. Що я йому можу сказати? Він мене не хоче слухати. Я чого не поняв, я би гриби тут мали бути. Чи та нет? Іди сюди, до мене. Дастер. Шукай гриби. <clears throat> Так, прийшов зразу бац, ух, гриб білий. Що це таке? Ну, це якісь лисички, нам таке не цікаве. Ну і дивись, що він далі робить. Ну це то псіна. Що він так гризе, я не знаю. <clears throat> Білий, білий, білий. Класний гриб. Здоровань. Я люблю маленький. Але це вже здоровань. Тікай нахрен звідси. Я вже тебе перехвалив. Я вже Дастер Чекай, ще мене зараз зваляєш, дурбаю. Дивись. Лиши, залиш. Дастер, йдем далі. Ходи.
Дастер! Дивись, що він робить. Сидь! Успокойся. Білого гриба шукай. Ти ж любиш картошку з грибами. Дастер. Ой. Так, что-то не то, что-то. Залиш. Стань. Перехвалив я це місце. Завжди було, а тут хлоп одного великого знайшов. І все. І карма. А ні, щось є. То що за грибочок? А, то лисичка якась, ми таких не беремо. <clears throat> Ми таких не беремо. О, то його шукає він гриби. Я тебе взяв до лісу, щоб ти гіляки гриз? Насолоджуйся. <clears throat> Краєвидом. Хитрий пес. Так, треба в пришвидшеному режимі знімати, бо я бачу, або тут вже хтось проходив. Камера може і так не передає. На, до мене. Сядь. Та воно собі бігає. Так, то що за те саме? Я наче не видно, що це якась фіг зна що не.
Йоли-пали. Дастер, де білі гриби? Я не поняв. Де білі гриби? Ну ще два штука такого здибати і нам вистачить. Здоровий який. Чуть-чуть відколовся, але ще й добрий. Це що таке? О, бомок. Бомок є бомок. Ще маленький збоку. Ми вже таких мацюбких не беремо. О, який класний. О, я такі люблю маленькі. Не дуже смачні. Так. Братани, де ви є? Братани. Так, то якісь не наші. Нічого. Зараз ми знайдемо. То одне місце є тут, зараз підемо в друге. Другий гайок такий молоденький. Я думаю, там буде більше. Диви, ну що ти робиш? Що ти робиш? Я тебе зараз нагодую. Їсть три рази більше, ніж я, і ще йому мало. Сядь! А ні, це ні. Бо ти зараз довимахуєшся. Зажену тебе додому. Тих зірочок багато. Ти клоун. Ти клоун, Дастер. Для тебе фільм треба знімати, правда? Рекс. Рекс, фільм треба знімати. Так. Так, знайшли ми. Бомочки. Оба, один. Халявина, тут є другий. Чекай. Дастер, свалив звідси. Другий росте. Третій росте. Четвертий.
Мацюбкий п'ятий. Ой-ой-ой. Шостий. Сьомий. Ну, братани. Як є, то всі разом. Це нормас. Так, сядь. Ти ще мені зараз гриби поперекидаєш. Так, де то ще засняти? Більше немає? Та неможливо таке, що тут немає. О, є. Ну, ще одненький. Два братана коло купи. Є де. Другий. Другий, дивіться. То вже не один, то вже 10-й, певно. О, ще одненький. Всі молоденькі. Всі молоденькі, супер. О, ще один. Чорноголовці. Бомки, чорноголовці, не знаю, як де кажуть. Так, добре. Зараз я їх позрізаю. Потім ще щось зазнімлю. Ну, далі комедія. Дастер, йдем. Пішов. Бляха-муха. Іди. Іди. Ай, той клоун мій пес. Так, грибочків ще трошки є. Зараз вам ще трошки зазнімлю. Йдем, Дастер. Не можу його відігнати від цього кореня якогось. Йдем! Ходи. Да. Де м'яч? А де м'ячик? Де, пішли. <laughs> Дастер. Пішли до мене. Зуби поломиш. Ходи, йдем. Я в шоці з нього. Я в шоці. Добре, буду забирати його, бо.
Так, от ще один грибочок. О, тут його, певно, браток є. І там далі ще один є. Опа-на, і ще є. Тут один. Ось браток його. Ось ще один. Чорноголовець. Грибочки. Грибочки. Опа-на, ще один на халяву здибав. Ще один. Опана. І ще один. Видно. Видно вам. А ну. Може, зараз ще одного знайдемо або й два. Так, дивіться, це мій пес перевернув одного. Він завжди яких дурниць не робить. Що? Змучився вже? Чи ні? Сідай, перепочинь трошки. Бігаєш як дурний. Щодня гуляє, скільки часу йому все мало і мало. Правда? Так, добре, я ті зріжу. Так, ще. Раз, два, три. Це маслюки. О, тут бомок. Чекайте, ще десь один бачив. Опа. Ще один. Ну я тут йшов, як я їх не побачив. Я не знаю. І щойно десь ще тут я бачив. Ну, вже загубив, де я його тут бачив. Так. Опа, опа, ще один бомочок. На самій галявині. На самій галявині.
Опачки, опа. І ще два брата акробата. Не мішай мені. Дальше бігає, коло саме грибів. Так, йдемо тепер в більшу кулітуру. <clears throat> Тут, я думаю, ще більше грибів буде. Тому хоч би що, як завжди. Дастер. Радості немає меж. О. Опа, ще тільки не зайшов. Вже маслючок є. Ну да, тут маслюків по-любому багато, але я їх не люблю чистити. Так, тут така це тільки початок, там далі великий ліс. Опача, опача, опача. Бомок. Бомок, ще є бомки. Ой так. Ще є бомки. Один. Другий. Третій. Так. Є таких маленьких дуже багато, які тільки вилізають. Дастер, на, ти задоволений? Грибів назбирали. Не знаю, з 3, ну 4 кілограма десь є. Зараз вам покажу. Висипемо, ладно. Самим жирним цей білий. Ух, здоровань. Перший гриб, самий більший. Ну, а це все бомки, чорноголовці. Ось таке, їх трошки є тут. Ну і пару маслюків є. Молоденьких.
Все, друзі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Або то білий солідний. Всім дякую за перегляд.